Сьогодні близько 8:30 ранку на лінію кол-центру 102 надійшло повідомлення, що по вулиці Свіштовській маршрутний автобус виїхав за межі проїжджої частини у кювет.
Відразу на місце події прибули як патрульні поліцейські, так і слідчі Кременчуцького районного управління поліції, а також ДСНС. Попередньо встановлено, що під час руху водій автобуса 1960 року народження виїхав за межі проїжджої частини. На той момент, на момент ДТП, в автобусі перебувало четверо пасажирів, водій та кондуктор. Пасажири не отримали травм. З місця події каретою швидкої госпіталізовано до лікарні водія та жінку-кондуктора. Наразі вони проходять обстеження, ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень наразі встановлюється. На місці події працюють слідчі Кременчуцького районного управління поліції, дається юридична оцінка даній дорожньо-транспортній пригоді.
Вчора близько 10-ї години вечора виникла пожежа на приватній території по вулиці Василя Стуса.
На місце виклику негайно прибули рятувальники 15-ї державної пожежно-рятувальної частини та встановили, що пожежа виникла у господарчій споруді. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу оперативно локалізували та ліквідували. Вогнем було охоплено меблі, які знаходились у кімнаті. Було врятовано дану господарчу споруду, а також поруч розташований житловий будинок.
Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло чоловіка 1984 року народження. Причиною виникнення пожежі міг стати недопалок.
Наразі обставини та попередні причини загорання встановлені. На місці працювали як ДСНС, так і слідчо-оперативна група. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. За фактом розпочато кримінальне провадження для встановлення обставин даної пожежі та причини смерті кременчужанина.
Офіцери-рятувальники громад вкотре наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки.
Не можна палити в оселях, зокрема палити в ліжку. Не можна викидати недопалки із вікон багатоквартирних житлових будинків. При обігріві житла пічним опаленням обов'язково необхідно чистити димові отвори від сажі. При експлуатації засобів обігріву житла ні в якому разі не можна залишати малолітніх дітей вдома одних без нагляду. Йдучи з дому, обов'язково вимикайте всі можливі електропобутові прилади, а також не експлуатуйте подовжувачі.
9 лютого близько 6 години ранку пожежа сталася по вулиці полковника Оксанченка. Цього разу вогнем було охоплено господарчу споруду площею 3 метри квадратних.
Рятувальники оперативно загасили пожежу та врятували від знищення вогнем поруч розташований гараж. Постраждалих на цій пожежі не зареєстровано. Її причина виникнення встановлюється.
8 лютого вранці до служби порятунку громадяни повідомили, що на території приватного домоволодіння пес застряг у паркані і власники самостійно не можуть його дістати.
На місце виклику прибули рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини та встановили, що собака застряг у декоративному оздобленні металевих воріт І він перебував в цьому затисненні непорушним, тобто собака сам вивільнитись не міг, і власники також не мали інструментів, щоб йому в цьому допомогти. Рятувальники використали спеціальний інструмент, розтиснули метал і обережно вивільнили собаку.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Дмитро Перерва, Максим Пальчик. Кременчуцькі новини.